Вибиті шибки, посічені осколками стіни, холод, але при цьому надія. В таких умовах нині працюють чернігівські бібліотеки імені Коцюбинського та Довженка. 30 вересня їхні співробітники відзначають своє професійне свято.
Другий поверх все ще залишається в такому стані, оскільки там небезпечно для наших читачів, тому і як дитяча бібліотека, так і доросла бібліотека здійснює своє обслуговування на першому поверсі.
27 лютого перша російська ракета, що вдарила по Чернігову, знищила дитячу стоматологічну поліклініку та сильно пошкодила будівлю бібліотеки. Так окупанти показали, що для них є пріоритетними цілями. Загалом з 13 філій Чернігівської міської бібліотечної системи дві постраждали сильно, ще у двох на вулицях Толстого та Самоквасова обстрілами вибило вікна. Також прямого влучання зазнала обласна бібліотека імені Короленка, а дитячо-юнацька, що знаходилася біля стадіону імені Юрія Гагаріна, знищена ворогом повністю.
Ця війна – це наша боротьба за нашу культуру, за нашу мову, за нашу історію. І, звичайно, ми бачимо з території, на які приходить нога окупанта, в першу чергу вони знищують бібліотеки, знищують українські книжки, далі вони йдуть в освіту, в духовність нашу. І ми маємо це зберегти для того, щоб чітко розуміти, чітко усвідомлювати, що ми хочемо мати в країні.
Після того, як росіян вигнали з території області, бібліотекарі взялися відновлювати свої заклади. Вибиті шибки заліпили плівкою, пошкоджені стелажі зібрали наново, а книги підклеїли. Наразі вже 12 філій Чернігівської міської бібліотечної системи відновили роботу. Жителі міста теж повертаються до улюблених книгарень.
Можемо сказати точно, що бібліотеку не забувають. До бібліотеки записуються і нові читачі, які ходили до інших бібліотек, і також переселенці, які приїхали з інших областей. І наші читачі, звичайно, коли повертаються, вони приходять до бібліотеки. Впродовж літа дуже багато брали шкільної програмової літератури. А зараз, коли школа почалась, то вже більш переключились на художню літературу вже для себе, для саморозвитку і взагалі для задоволення читання.
Працівникам бібліотек, які доклали багато зусиль для збереження своїх закладів, з нагоди свята вручили подяки від очільника Чернігова. Міська рада наразі завершує розробку проєктів відновлення книгарень, що постраждали від російських обстрілів. Також ведуться переговори з поляками щодо фінансової допомоги.